Всім привітики! З вами Marinelka, і ми сьогодні тестуємо і показую вам новий майнер 8trx. Він стартував тільки 27 жовтня, ще можна тут трошки заробити. Ну, дивіться, для початку я відкриваю його в Chrome після реєстрації. Реєстрація дуже простенька. Ми можемо перевести, наприклад, ось на нашу зрозумілу мову. <laughs> Да? От. І тут можна прочитати зразу, що тут у нас як. Канали, час запуску 27 жовтня і так далі. Тут ось за запрошення друзів, тобто ми все-все читаємо, можна прочитати. Добре, тут ми закриваємо. Далі нам дають бонусу от 90, 999 TRX, але ці бонуси дають тільки при активації. Тобто потрібно активувати свій кабінетик на 5 TRX. Це дуже, якби, не так багато, тому якби я вирішила це зробити. Для того, аби активувати, натискаю депозит і далі переказ на основний рахунок. Далі, ось тут я копіюю, але не закриваю, а просто переходжу у Trusty Wallet. Я собі поповнила його. Так, заходимо в Trusty Wallet. Шукаю я свій TRX, я його поповнила. Тепер відправити. Тоді ось тут я стрілочками вибираю TRC. Бачили, було USDT, а тепер TRC. TRC відправляю 5.20. Далі вставляю сюди адресу отримувача. Натискаю ОК, натискаю далі. Так, тепер мені пише, що у мене комісія CT, і всього буде ось так. Комісія 0,31. Ні, 0,069. Ну, в общем, поїхали відправити. Все, исходяще есть. Тепер я переходжу назад в кабінет і натискаю «Перезарядка завершена». Натисла, оновлюю. І ось у мене вже є вони на балансі. І тепер, дивіться, вони вже автоматично, по ідеї, мають іти в роботу. Тепер я буду виводити. Ну, знову переводжу собі на українську мову, бо мені так буде зручніше. І натискаємо вилучення. Ліміт у мене поки що чекаємо. Ось. Оновили. Перевести. Дивіться, добовий ліміт зняття у мене 2 TRX. І зараз ж буду я його і виводити. Іду назад в Trusty Wallet, повертаюся на свою вкладочку, де у мене були TRX, отримати, копіювати, копіювати. Скопіювала. Переходжу назад в кабінет, вводжу суму, так, адресу, Тут вводжу суму 2 і пароль, який я при реєстрації свій пароль безпеки вставляла. Зараз ставлю на паузу. Так, вставили пароль, все зробили, натискаємо підтвердити. Все, грошики знялися і чекаємо зарахування. Також ось тут у нас буде дохід. Зараз я його переведу знову. Промо-аккаунт. Вроді як з нього матиметься сюди капати комісія за рефералів. Але будемо бачити, так як я ще тільки-тільки починаю це все діло. Тут можна поки що заробляти. Так само можна тут поділитися, ось вкладочка «Поділитися», і тут є у нас реферальне посилання для своїх друзів. Від друзів також іде шикарна, кажуть, рефералка. Тут можна поклацати по цьому всьому кабінеті, подивитися команда. Бачите, в мене поки що немає нічого. От. Так. І ось наш головний кабінет. Приєднуйтеся, з мінімальної суми 5 TRX можна кожного дня виводити по 2 TRX. Воно тільки новеньке, свіженьке, думаю, можна заробити. Та й 5 TRX це копійки. Всім гарного дня, як будуть якісь запитання, обов'язково запитуйте. Так, дописую ще відео, бо ж мені прийшли цих 2 TRX. Ось вони. Вхідна, 2 TRX, успіх. Тепер все видно зразу по історії, да, що ось я поповнила мінус 5 TRX, це 0,31, получається 31 цент, і 2 TRX я вивела зразу. І завтра буду так само виводити 2, післязавтра і так далі. Як будуть реферали, буде там більше, тому що за рефералів також надається якісь там бонуси і так далі. Можна все це почитати в кабінеті. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково запитуйте.